Юля прямо втірає води на Моя дорога, куди ти їдеш? Скажи мені. Зараз з неї розмовляє телефоном. Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає, Юля. – Не можемо. – Звичайно. Ми тебе там тоді чекаємо. Скажіть, що тут всі вітають її. Всі журналісти тебе. Дивися, я зараз тут стою, всі журналісти. Тебе вітають. А ну, привітайте, Юлю, будь ласка, щоб Юля почула. Юлі Вулю. Юлію! Юль. А гуч на мовить. Ah, ну, Юлі, Юлічка, Юлічка, чуєш, я тебе зараз включу, Юлічка, я тебе зараз включу на спікер yeah. Да? Добре. Тут... Добре, дорога. Добре, дорога. Все, обнімаю тебе, чекаю тебе. Папа, папа. -па. <laughs> де, де? де вона? Де вона? вона? Територіальна. Não tem som,